Оце повідомлення про залучення західних грошей, тому що на 26-й рік, на наступний, тобто рік, тому що щодо нього багато невизначеності, так сказано в повідомленні. Якось дуже тривожно звучить, правду кажучи. Що у нас там з невизначеністю на 26-й рік?
Ну, тут потрібно бути все ж таки коректніше. Йдеться про що? МВФ, і я цю цифру вже озвучував в студії прямого, МВФ повідомив в квітневому звіті, якщо не помиляюсь, що уряд України вже підписав угоди про залучення фінансової допомоги, там безповоротньої, кредитної допомоги, але ці допомоги вже на 57 мільярдів доларів на цей рік. Там 54 мільярди, да, на цей рік.
На цей 25-й.
Так, і більш того, в реальності, з точки зору фінансування дефіциту державного бюджету, навіть з урахуванням цього переглянутого пропозиції по перегляду в бік збільшення на оборону, навіть в цьому випадку коштів цих 57 мільярдів вистачає, більш того, навіть буде певний залишок перехідний на наступний рік. Але очевидно, що уряду потрібно вже до початку осені мати основні орієнтири щодо можливості залучення допомоги на наступний рік, тому що вам потрібно подавати проект державного бюджету на 26 рік, і в ньому вже має бути відображений і дефіцит, і джерела його покриття. Тому з цієї точки зору, так, вони ведуть цю співпрацю щодо обговорення умов і розміру цієї допомоги на наступний рік. Це, ну, цілком нормально, і те, що у них немає ще, ну, остаточного розуміння, скільки можна буде залучити, це теж, ну, цілком передбачено, бо це співпраця з урядом багатьох країн, у яких є теж свої бюджетні процеси, і які теж, даючи нам певні зобов'язання, ну, мають їх закласти собі в бюджет.
Я не економіст, звісно, але в мене таке питання. Якщо ми не знаємо, що у нас там наступного року, на що ми витрачаємо на кешбеки оці, там, як там, президентські оті тисячі і купа іншого, може варто спрямувати на найголовніше, на оборону?
Ну, це інша історія. Абсолютно очевидно, що у нас з одного боку є більш-менш передбачувана ситуація, ну, принаймні на цей рік, щодо залучення зовнішньої допомоги, і є дуже багато питань щодо ефективності використання наявних коштів. Я вже не кажу просто відверту корупцію і зловживання. Я про це теж, знову ж таки, згадував в студії прямого про фінансування будівництва будівель прямо там, в зоні зіткнення, будівництво там доріг і так далі. І так далі. Там наскільки якісно при цьому будуються фортифікаційні спорудження, там теж багато питань, і лише згодом, можливо, нам вдасться зрозуміти, скільки там вкрали на цьому. Тому тут є питання, але якщо ми говоримо суто про складову фінансову, то от вона така. На цей рік у нас є кошти на фінансування повністю економіки і фінансування Збройних сил, але наступним роком потрібно займатися і думати, що ми вийдемо з точки зору, ну, проекту державного бюджету на наступний рік і розуміння, яким чином нам вдасться тримати ситуацію.
Ну і про наполеонівські плани уряду інформацію я вже прочитала на початку. Сподівання прем'єр-міністра Шмигаля відкрити до кінця року всі 6 переговорчих кластерів. Раніше уряд заявляв про те, що сподіваються відкрити до середини року, тобто до кінця червня, 3 переговорчі кластери. Не відкрили жодного. Ну, знаємо, що заблокувала Угорщина. В Угорщині наступного року вибори, і вона ж нікуди не дінеться. То на що розраховує уряд, заявляючи про те, що всі 6 переговорчих кластерів на шляху до Євросоюзу будуть відкриті?
Ну, звісно, це певною мірою можна вважати, що піарна історія. Уряд повинен демонструвати впевненість і успіхи. Це, ну, класично не тільки для українського уряду, для будь-якого уряду будь-якої країни. Інша справа, що справді є певні реалії, і вони, ну, в першу чергу пов'язані зараз з Угорщиною, що Угорщина, звісно, я думаю, що до виборів в наступному році парламентських в Угорщині тут буде блокування. Сподіваємося, що після того це блокування зникне. Але крім того, є ще історія пов'язана з тим, що під гаслом того, що ми йдемо в Європу, у нас часто густо наші урядовці пропонують речі, які мало мають спільного з європейськими вимогами. Більш того, ми беремо часто на себе зобов'язання, які не повинні брати, особливо в умовах перехідної економіки. Я знову ж таки про це, ну, зазначав в студії прямого, що для України з її дуже, скажімо, строкатою економікою, з перехідною економікою, з дуже великою кількістю сировинних виробництв, причому відсутності переробних виробництв, надмірне регулювання і надмірні податкові зобов'язання щодо податку навантаження на економіку, вони є не дуже добрими. Вони лише будуть провокувати зменшення можливості для вітчизняного бізнесу. Тому дуже важливо, щоб ми не брали на себе тих зобов'язань, яких можна не брати, бо це лише створює додаткові проблеми для України.
Ну, це питання професійності і класу переговорників, які зобов'язання вони беруть для України. Дякую, пане Борисе. Борис Кушнірук, економічний та політичний експерт, був з нами на зв'язку.